Так, друзі, ну тепер давайте, що у нас іде в комплекті до такої системи. All-in-One, EcoBoost, Beast, хто його знає, як його правильно, шість кіловатний. Значить, з самого низу, з підлоги ставиться отака штука. Просто коробочка. Е, блін, гарна коробочка, ще якісь ті панички. Е, отака коробочка ставиться, це просто підставочка, щоб приподняти акумулятор над землею. Чому вона йде окремо, не з акумулятором? Бо акумуляторів сюди можна ставити два, три більше. Ну, три-чотири штуки можна вгору поставити, тому якби вона йде окремо. Е, далі акумулятор ставиться сюди. Так. На акумулятор ставиться інвертор. Е, потім приєднуються дроти, і це все закривається фальш-панелями. Отакі фальш-панелі, ними закривається. Бачите окошко? Просто з цієї сторони, де буде стояти, він там перевернутий, отут буде стояти логер, і щоб було видно статус логера, що він показує. Тому там зроблене вікошко, все розумно продумано, до речі. Так, дивимося. Тобто, повертаючись назад, комплект поставки. Підставка, батарейка. Якщо ви берете одну батарейку, то одна, якщо дві, то дві, якщо три, то три. Відповідно, дроти. Якщо берете одну батарейку, то йде два дроти, плюсовий, мінусовий. Якщо берете дві, то додатково ще йдуть кабелі, три, то ще кабелі йдуть. Е-е, сам інвертор, логер до нього. Wi-Fi логер йде в комплекті. За нього не варто переживати, він йде в комплекті. Ось такий логер. Ось. Бачите? Кстати, це нова модифікація, до речі. Стара виглядала не так. Оце стара модифікація, це новий. І тут навіть може якась кнопочка є, щось там непонятно. Ну, так що нові логери. Далі. Старий сюди теж підходить. Пробував вже. Е, датчик струму. Зовнішній датчик струму, підключається він в оцей конектор. Там написано ес те на ньому. Вон, бачите, ес те підписано. Датчик струму ставиться на вхідний фазний дріт. Е, до лічильника, як правило. Е, для чого він треба? Для того, щоб покривати споживачів, які не потрібно, щоб резервувалися від інвертора, від акумулятора, для того, щоб їх покривати живленням від сонця. Для зниження споживання власного споживачів, Коли у вас нема зеленого тарифу. Тобто це буде для інвертора межа, позначення межі, докудва генерувати сонце. Е, дуже корисна річ. В попередніх моделях в п'ятерках там цього не було, це вже з'явилося тільки в шестірках. Е, через це дуже він програвав, через відсутність цього трансформатора він дуже програвав Deye. Тепер він є, і конкуренти вони на одному рівні тепер по цій функції. Далі, значить, що ще в комплекті йде? Різні гвинтики, болтики. Бачите, це для чого? До стіни кріпиться. І на інверторі ставляться такі скоби і кріпиться до стіни. Можете там, якщо він на відстані, то отак, якщо то так. Дві штуки. Е, на самому акумуляторі вони вже є прикручені, воно кришка закривається красиво, тобто тут теж дюбеля в комплекті, чотири дюбеля в комплекті для того, щоб це закріпити. І ще така пластинка, чесно кажучи, я не знайшов куди ще, але десь вона ставиться між акумулятором і батарейкою для того, щоб вони разом були жорстко з'єднані. Жорстко з'єднані, так. Ну, в принципі, це основна комплектація того, що йде в комплекті. Дата кабель один йде. Тобто він тут один треба, коли одна батарейка. Якщо дві батарейки, то буде два дата кабелі. Вони між собою будуть з'єднуватися через ці входи ось сюди, бачите? Будуть синхронізуватись батарейки. Ну так, оце така основна його комплектація, те, що йде в комплекті. Ну і звісно, що книжечка. Е, отака книжечка йде. Вибачайте, на англійській, я не знаю, чи ми будемо переводити. Але, в принципі, тут все доволі зрозуміло. Ще один, один момент. Коли ви у нас купуєте дану систему, то налаштування для вас безкоштовне. А якщо ви купили не у нас, а звертаєтесь за налаштуванням, то на даний момент, на сьогодні, це січень двадцять п'ятого року, це півтори тисячі гривень. Далі будемо бачити. Поки що так. Ці системи є в наявності, по вартості є на сайті. На зараз е, немає, не бачу сенсу називати ціну, бо вона може змінюватися. Е, в підпису буде там е, сайт. Заходите, качаєте прайсик, там є ціна. В наявності вони є, звертайтеся. Добре, дякую.